Гавадась! Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та! Буш, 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 оп, оп, мимо, мимо! На, тра-та-та, тра-та-та! От падлюки! Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та!
Юрчик, це так ти город копаєш?
А! А! Вбила.
Щоб зробити те, що не хочеться, перетвори це на гру, да, Юрчик?
Да. Тим більше я бачив, як ти крутила шваброю, коли мила підлогу і уявляла, що ти фігуристка під мільдонієм.
Да? Але я при цьому хату помила. А ти що? Коли ти пішов копати? Годину тому. І що ти вскопав? Клаптик скльопин п'ятачок? Краще б ти в екскаватор грався. Коротше, Юрчик, я йду в магазин і на ринок. А як повернусь і город не буде вскопаний, знаєш, що я уявлю?
Що?
Що я їду в Полтаву за новою сумочкою. І не просто уявлю, а зроблю це.